Тема сьогодні – туризм як пріоритетний сектор української економіки. Я абсолютно погоджуюся з тим, що туризм важливий. Украина – це однозначно країна, якій є що показати. Проблема, яка є в мене, це проблема з словом «пріоритетний». І я, відповідно, абсолютно не впевнений, що ми можемо собі дозволити пріоритетність туризму. Перша річ. Туризм в Україні є фантастично регульованою сферою. Чи ви хочете відкрити готель, чи ви хочете відкрити ресторан, чи ви хочете, наприклад, когось кудись возити, бути, наприклад, перевізником. Якщо ми зараз зробимо туризм пріоритетом номер один в країні, багато чиновників будуть дуже щасливими. Друга річ – пільги. Я абсолютно переконаний, що правильні пільги можуть витягнути будь-яку індустрію, наприклад, індустрію створення штучного снігу в Криму. Абсолютно будь-яка діяльність, якщо вона потрапляє в теплицю, вона абсолютно може існувати до того моменту, доки існує теплиця. Як тільки теплиця нищиться, як тільки вона руйнується, це стає проблемою. Тепер уявіть собі, що станеться зі Львовом, чи що станеться, наприклад, з Буковелем, якщо скасують шенгенські візи. От і все. Візейр з задоволенням вивезе наших туристів. Ще одна річ – комплексність. <clears throat> Ми можемо збудувати які завгодно п'ятизіркові готелі. Ми можемо зробити просто фантастичні дороги. <clears throat> Якщо ви хочете, щоб до вас їздив двозірковий турист, вся інфраструктура, яку ви маєте, має бути щонайменше двозіркова. Якщо ви хочете, щоб до вас їздив чотиризірковий турист, вся інфраструктура має бути чотиризіркова. П'ятизірковий турист – п'ятизіркова. Я можу точно сказати одну річ. Всі, хто в'їжджав в Україну через аеропорти, навіть Бориспіль, але в першу чергу регіональні аеропорти, точно знають. Усмішка митника і прикордонника абсолютно не п'ятизіркова.
Я.
І ви можете дати, ви можете дати три відсотки повернення грошей за будівництво готелю. Я не знаю, кому ви будете давати три відсотки за чисті руки або за усмішку. От чому проблема. І ще одна річ. Коли нам здається, що довкола є багато грошей, які хочуть зайти в країну, нам здається, що експортувати це легко. Ну, ми зараз, наприклад, там щось трошки зробимо, підмарафетимо під Євро дві тисячі дванадцять, е, і нам здається, що туристи підуть сюди рікою. Туристи підуть тоді, коли вони будуть бачити, що для них створюється якась цінність. Україна досі не має сформульованої цінності, яку вона дає світові. Що означає прикметник «український»? Він означає щось добре, щось смачне, щось доброзичливе. Насправді це досі невідомо.
І остання річ. Питання для того, щоб не казали, що ж я пропоную, якщо я не пропоную туризм. Однозначно, це є ті сфери, які виходять з освіти. Ми маємо освітню базу, нам треба її піднімати, ми маємо академію наук, ми маємо компанії, які працюють, наприклад, напряму з великим адронним колайдером в ЦЕРНі, це найбільший науковий а, майданчик зараз в світі. Ми маємо компанії, які е, здійснюють фантастичні винаходи. Давайте допоможемо тим, хто заробляє головою, і тим, хто заробляє руками, перемогти погоду.